Мій чоловік обожнює пшоняну кашу, тож коли я побачила цей рецепт вперше, я точно знала, що я буду його готувати. Для початку підготуємо деякі продукти. Я беру пшоно, родзинки та мак. Нагадую вам, що усі пропорції є в описі під цим відео. Далі усі ці продукти нам потрібно залити кип'ятком і залишити хвилин на п'ятнадцять. Забігаючи наперед, хочу сказати, що ця каша мене дуже сильно здивувала, це неймовірно смачно і я буду її готувати часто. Коли п'ятнадцять хвилин минули, я зливаю пшоно, пересипаю його в каструлю, бажано з товстим дном, та заливаю молоком. Усе це я варю на середньому вогні десь хвилин двадцять, але не забувайте час від часу помішувати. І поки наша каша вариться, підготуємо наступні інгредієнти. Я вибиваю два яйця та додаю до них цукор. Кількість цукру регулюйте на свій смак. Я не люблю, щоб було занадто солодко, тому додаю небагато. Ретельно це все перемішую, а коли каша вже майже готова, я поступово вливаю цю суміш до неї, обов'язково постійно помішуючи. Далі зливаємо воду з родзинок та маку. Вони вже встигли добряче розпаритись, тож можемо додавати їх у кашу. Запах розпареного маку та родзинок відразу мені нагадав про Різдво. Все ретельно перемішуємо, зменшуємо вогонь до мінімального та проварюємо цю кашу ще хвилин десять під кришкою. Якщо бачите, що каша стала вже дуже густою, можете додати ще трішки молока або води. А коли каша готова, вкидаємо шматочок вершкового масла. Прикрасити кашу можна горішками, фруктами або ж сухофруктами. Сподіваюсь, рецепт вам сподобався, а щоб не пропускати наступні, поставте лайк та підпишіться.